Як на Троєщині мені дали люлей та безкоштовна доставка шашлику по всьому лівому берегу. Це заклад на Трої, де все м'ясо готують на справжньому мангалі. Шаурма нетривіальна з ананасами та авторськими секретними соусами. Я взяла розмір L з курочкою, коштувала 130 гривень. І вам потрібно скуштувати їх шашлик. На Трої живуть нормальні люди, тож ціни на шашлик людські. Вартість вказана за 100 грам, але мінімальне замовлення 200. Безкоштовна доставка по всьому лівому від 1000 гривень. На свята супер. А їх каре – це просто моя любов. Вам варто спробувати. У них дуже смачна телятина і навіть курочку вони вміють робити соковитою. Замовляю в них вже другий рік і ніколи не підводили. Також у них можна замовити соуси та овочі на грилі, що будуть пасувати шашлику. Рекомендую замовляти картоплю та печериці. Вони в класному маринаді. А якщо робите замовлення на 2,5 тисячі гривень, вам роблять знижку 10%. Подивіться, як вони класно